Я тут нещодавно думала, що люди мого віку відкривають бізнеси, якісь там корпорації, щось там, знаєте, якісь досягнення важливі, там MBA, щось там, я не знаю, якісь курси запускають на мільйони, автівки купують там кожного сезону. А я просто радію, що мені вдалося випити 2 літри води в день. Така, знаєте, 6 вечора, я така свою величезний, величезний цей бутиль допиваю води 2 літри, і така думаю: боже, яка я молодець! Я змогла, посилила. <laughs> Блін, але іноді мені здається, що ми недостатньо пишаємось своїми навіть маленькими досягненнями. Але це так важливо. Знаєте, постійно казати, що блін, молодець, молодець. Ну, навіть щось не дуже таке важливе. Так що цінуйте себе.